Привіт! Мене звати Ольга, я психолог, і сьогодні ми будемо розбирати фільм «Це дивовижне життя» 1946 року. Це культовий різдвяний фільм, який показують кожен рік напередодні різдвяних свят, і тому я хотіла б його розібрати. Я дивилася цей фільм, коли мені було 15 років, і подивилася його напередодні цього відео. Чесно кажучи, в 15 років він мені взагалі не сподобався. А от зараз мені дуже сподобався цей фільм, він якось так зачепив заживе. Отож, в головних ролях Джеймс Стюарт і Донна Рід. Джеймс Стюарт, до речі, і так був культовим актором, а після цього фільму став неймовірно популярним. Отож, головний герой Джордж Бейлі, він живе в маленькому містечку, але в нього велике серце, і він мріє про те, щоб побачити світ, про те, побудувати неймовірну кар'єру. От він зростає в цьому містечку, і фільм починається з того, що на небесах Господь і святий Іоанн розмовляють про те, що дехто на ім'я Джордж Бейлі намагається покінчити життя самогубством напередодні Різдва. І вони кличуть янгола-охоронця, аби той його врятував. І для того, щоб він краще міг допомогти своєму підопічному, йому показують фільм якби всього життя Джорджа. І фільм починається з того, що ми бачимо, як маленький Джордж рятує від смерті свого молодшого брата, коли той провалився під кригу. Так, він втратив через це слух, але він врятував свого брата. Потім ми бачимо, як він рятує хлопчику життя, коли аптекар, в якого він працював, випадково через те, що в цей день він дізнався про смерть власного сина, переплутав порошки і ледь не отруїв дитину. Ми бачимо, що коли Джордж вже підріс, він відмовляється від своїх мрій поїхати з маленького містечка, побачити цілий світ, коли дізнається, що його батько помирає, і він залишається в містечку, аби допомагати своїй матері, аби керувати фірмою, яка належала його батькові, тому що це єдина фірма, яка допомагає людям будувати якісне і дешеве житло в цьому містечку. А гроші, які він відкладав на свою подорож і на коледж, він віддає своєму молодшому брату.
Коли брат повертається з коледжу, Джордж дуже сподівається, що брат замінить його, а він зможе нарешті жити своє життя. Але брат за тиждень до свого випуску з коледжу він одружується. І його новий свекор, він пропонує йому дуже вигідну роботу, і Джордж знову наступає собі на горло, знову залишається в тому самому містечку, на тій самій роботі. І навіть його особисте життя, воно теж таке якесь дуже дивне. Він зустрічає дівчину, яка дуже подобалась йому в школі. Він робить їй пропозицію. Але ця пропозиція, вона виглядає дуже дивно. Він якби в цей момент дуже сильно бореться з бажанням бути з цією дівчиною, яка йому подобається, і бажанням жити життя своєї мрії, подорожувати, побудувати цікаву кар'єру, піти в коледж, навчатися, жити яскраве життя, про яке він мріє. Але все ж таки він робить пропозицію цій дівчині Мері. До речі, його мама дуже сильно підштовхувала його до того, аби він зробив цю пропозицію.
Well, I'm here.
Will you tell that guy I'm giving him the chance of a lifetime? Do you hear? The chance of a lifetime.
He says it's the chance of a lifetime.
Now, you listen to me. I don't want any plastic. I don't want any ground floors. And I don't want to get married ever to anyone. You understand that? I want to do what I want to do. And you're...
George, George, George.
Ми бачимо Джорджа через багато років, як він зі своєю дружиною Мері у маленькому, ну, може, не такому і маленькому, <laughs> як для нас, будиночку, такий старий, він занедбаний, в них четверо дітей, він все так само працює на тій самій фірмі, зводить кінці з кінцями, допомагає мамі. І от в якийсь момент напередодні Різдва його дядько губить всю касу їхньої фірми. Причому губить просто через свою неуважність. Але Джордж бере всю провину на себе, розуміючи, що він може потрапити за грати. Він приймає дуже важке рішення, він думає, що все, я більше не можу. В нього підіймається усе те напруження, яке накопичувалось протягом багатьох років. І цей відчай штовхає його до того, аби він зістрибнув з мосту.
І в цей самий момент з'являється янгол-охоронець, або можна назвати це підсвідомістю нашого Джорджа, яка показує йому все його життя, показує те, скільки людям він допоміг, як він врятував свого брата, як через це потім, коли під час Другої світової війни його брат був пілотом, він врятував величезну кількість людей в потязі. Показано, як цей аптекар не сів за грати, а хлопчик цей не помер від отруєння. І багато-багато таких речей. І він розуміє в цей момент, що його життя насправді вартує дуже багато. Але давайте тепер ми трошки вже розберемо його психологічний портрет. Його психотип – це емотив, це людина, яка ставить на перше місце своїх близьких. Що б не сталося в житті, його близькі будуть на першому місці, вони заради них готові на все. Це дуже терплячі люди, це дуже дипломатичні люди. Тип темпераменту в Джорджа – це флегматик. Це люди, які все тримають в собі, їх дуже важко розговорити. Вони дуже терплячі і дуже працьовиті. Мінус таких людей в тому, що вони страждають на психосоматичні захворювання, особливо це серцево-судинна історія і шлунок. Через те, що вони дуже-дуже багато напруження в собі тримають. Я, до речі, коли вже сіла знімати це відео, я зрозуміла, що в мого батька такий самий психотип і такий самий тип темпераменту. Так що навіть в чомусь вони схожі, такі ж добрі, теплі, щирі і готові всім допомагати. Але якщо ми повернемось до нашого головного героя, то в самого Джорджа через те, як його виховували, і те, який його був природній психотип, в нього сформувався ще й синдром рятувальника. Тобто ми бачимо сцену, де його батько каже йому, що він старший брат, що він відповідальний, що він має бути серйозний. От молодший це вже так неважливо, а от ти старший. Це не погано і не добре. Це просто така манера виховання була. І от, Немає якоїсь унікальної, єдиної формули, як виховувати дітей. Все залежить від того, що ви хочете вкласти в свою дитину. І я вже казала в відео про вчитель на заміну, про синдром рятувальника, і казала там, що наше життя, наш світ, наш соціум без таких людей, я думаю, що він би просто не вижив, я чесно так вважаю. Не було б благодійників, не було б волонтерів. Дуже багато тримається на них, правда, особливо в такі непрості часи, як зараз. Але у людей з синдромом рятувальника в них постійно в голові лунає: хто, якщо не я? От він, Джордж, він так і вважає. Хто, якщо не я, буде тримати цю фірму? Хто, якщо не я, буде допомагати матері? Але такі люди, вони мають хоча б інколи питати себе, хто, якщо не я, буде про мене піклуватися? Тому що якщо мене не стане, хто потурбується про моїх дітей, хто попіклується про мою дружину, про мою матір і таке інше. І стосовно Джорджа, що у фільмі «Вчитель на заміну», що у фільмі «Це дивовижне життя». І там, і там цей же синдром рятувальника, він і рятує обох героїв від того, аби вчинити самогубство, як не парадоксально. Цей синдром рятує і їх, тому що вони розуміють, як багато вже корисного, класного вони зробили і як ще багато вони можуть зробити для цього світу. Отож Джордж повертається додому, йому вже байдуже, що він може потрапити за грати, він щасливий бачити свою дружину, він щасливий бачити своїх 4 дітей, він їх обіймає, цілує. І тут стається справжнє диво, справжнє різдвяне диво. Люди, яким він допомагав на протязі всього життя, вони повертаються до Джорджа і допомагають йому фінансово, аби закрити цю діру. Так багато він зробив для цих людей, що вони готові віддати все, що вони тільки можуть, аби врятувати його від тюрми. Але є ще один момент, про який я хотіла б поговорити в цьому відео. Це те, що є також в Джорджа і в дуже-дуже багатьох українців. Це синдром відкладеного життя. Це коли ви живете своє життя і оцей одяг я не буду вдягати, це на свято. От цю скатертину я не буду діставати, це на свято. От я не можу зараз дозволити собі подорожувати, тому що там якісь проблеми, обов'язки.
Колись потім, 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 потім. І це потім так і життя проходить. І в Джорджа те саме. Тобто, якщо ми подивимось, він постійно мріяв про свою цю велику подорож, як про щось таке грандіозне, неймовірне. І в цьому дуже багато перфекціонізму, тому що вона має бути ідеальною. От він має поїхати на цілий рік, побачити цілий світ, подорожувати. Але ідеальні умови, вони ніколи не настануть, ніколи. Навіть якщо ви там 350 разів все вивірили і прорахували, все одно щось може піти не так. Але якщо давати потрошку здійснюватися своїм мріям, то ви якраз таки можете відчути смак цього життя. Не відкладайте своє життя на потім, тому що так буває, що люди дійсно, як дива, чекають, що от щось відбудеться. Але з роками, як правило, будемо відвертими, часто і здоров'я поступово погіршується, і відповідальності стає все більше і більше, і якихось проблем накопичується. Тому дуже важливо давати собі хоча б трошки, але жити своє життя тут і зараз, наскільки це можливо. Навіть якщо ви зараз не можете виїхати з України, можете подорожувати Україною. Навіть якщо зараз ви не можете дозволити собі будинок своєї мрії, ви все одно можете придбати нерухомість, повірте, є купа, особливо зараз, доступних варіантів. Завжди є можливість. Якщо ви себе налаштуєте свій фокус уваги на те, чого ви хочете, ви обов'язково до цього прийдете. Це як ефект червоного автомобіля. Якщо я вам скажу звертати увагу на червоний автомобіль, ви побачите, що ви постійно їх стали бачити. Або автомобілісти мене зрозуміють, коли ви хочете придбати якийсь автомобіль, ви раз і бачите цей автомобіль всюди по місту. Так і тут, коли ви налаштовуєте свій мозок шукати якусь конкретну інформацію, шукати шлях до вашої мрії, до реалізації вашої цілі, повірте, ви знайдете цей шлях. Отож, я хочу привітати всіх з прийдешніми різдвяними святами. Я хочу побажати вам міцного здоров'я. Я хочу побажати, щоб всі ваші мрії збувалися. Я хочу побажати, аби ваше серце було повне надії. За що я люблю старі американські фільми The Happy End. І якщо вам цікаво, я навіть якось розкажу, як з'явився цей самий happy end в кіно. Але нам дуже важливо мати фокус на позитиву, на вірі, на надії.
Я бажаю вам всього найкращого. Зустрінемось в новому році. Па-па!